Всім привіт! Друзі, ви на каналі Matviy дев'яносто K Play. Сьогодні у нас знову розпаковка! Legend of Animals. Морські доісторичні хижаки. Від sbabam Kids Світ.
Пошел.
Із цієї колекції у нас вже є, дивитись хто. У нас є плезіозавр. У їх середині пенопласт. Далі є, е, далі мені попався евриптерид. Тоже пінопласт. Далі мені попався саркозух. Всередині його теж пінопласт. Короче, тут у всіх колекцій всіх пінопласт. Далі дакозавр. Дакозавр змінює колір в теплій воді, теж пінопласт. Далі мозазавр. У його дирочка, як ми купляли, но все одно теж пінопласт. І дунклеостей. Тоже пінопласт. Да, давайте не будемо тягти і погнали. І давайте спочатку вкладиш. Это у нас попався Титанобоа. Я, я так і знав, того що, ну я, то, що я, ну, так і знав, що буде теж довге тіло. І, короче, да. Так, вот нас, это його такий постер. У Круто тут мультяшний. І, так, його агресивність. Ем, сім зірок. Розмір теж сім зірок. Вага теж, ой, шість зірок і швидкість дев'ять. Ось така от бистра змія. Так, і дивитесь, а от ця колекція. Да, тепер у нас ця лінія, кстати, вона закрита. Да, у нас вже є такі, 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 такі і такі. Да. Так, коротше, друзі, у нас залишилося ще відкрити три пакета. Да. А ви напишіть знову, друзі, коментар, який вас сподобався більше всього. А тепер ложимо вкладиш і дістаємо нашу іграшку. Дивіться, які довгі. Але. Десь. Так, давай я прочитаю любо- любопитну інформацію. Вона маленька, поэтому я прочитаю з легкостю. Сама широка частина тіла титанобоа була діаметром до один мет, до одного метра. Это така довга змія. Кстати, ви, зна- ви знали, що титанобоа — це вимерший удав? Такий великий. А, короче, вот такі от у нас титанобо. Да, він пустий і у його нічого нема.
Ну зато прия- приємно пахне. І так от відкриває ротик. М, і така чешуя знову як кардута прям реалістична. І можна навіть з справжньою змією спутати. Ну що ж, друзі, така от у нас була колекція. Зараз я поставлю на паузу. Ну що, друзі, отака у нас була розпаковочка нової іграшки. І всього у нас сім із колекції. Осталось нам відкрити ще три. Так, першу, е, і у нас вже є плезіозавр, евриптерид, саркозух, дакозавр, який змінює колір теплій воді, мозазавр, який теж змінює колір теплій воді, дуклеостей і наш титанобоа, який знімався вже відео. З, з вами був Matviy дев'яносто K Play. Всім до побачення!